Всі розвантажуються. Андрій, привіт. Шановне панство, привіт. Мене звати Максим Бершадський. Сьогодні 10 квітня 2023 року. Сьогодні ми отримуємо автомобілі, які були передплачені ще від 8 серпня 2022 року у зв'язку з колапсом, у зв'язку з коронавірусом і відсутністю кораблів на території Китаю, які були спроможні вивезти автомобілі беушні. Ми маємо ось такий довгий логістичний шлях. Але все, що від нас залежало, ми зробили. Автівки ми привезли в цілості і сохранності, як кажуть. 20 автівок, 19 в Україну і одна автівка в Молдову. Всі автівки будуть сертифіковані. Ми вже їх розмитнили на київській митниці. Робимо передпродажку, робимо мийку і після того... Зараз покажу. В самий кінець туди. І після того видаємо клієнтам. Лише після мийки передпродажки. Де потрібно почистити салон, із задоволенням це робимо, підготовлюємо повністю до найчистішої видачі. Ми знаходимося на вулиці Павла Усенка, 8. Будь ласка, звертайтесь. Ми можемо вам привезти вже за налагодженою логістичною схемою протягом 3-4 місяців автомобіля, ну ближче до 3 місяців. Сюди. Ось наша площадка. Саме на цьому сервісі ми обслуговуємо автомобілі і робимо передпродажну підготовку. Будь ласка, звертайтеся. Будемо раді вам привезти автівку з Китаю з пробігом або нову. Красуня ID6X.